П'ятеро мешканців поруйнованої ракетою багатоповерхівки у Дніпрі вважаються зниклими безвісти. Поки їхня доля не буде відома, пошуково-рятувальні операції не припинятимуть. Надзвичайники, волонтери та комунальники працювали там усю ніч. І як ця ніч минула, готова наживо розповісти кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. Вітаю, Насте. Тож, яку найсвіжішу інформацію тобі вдалося довідатися станом на цю хвилину? Тобі слово.
Вітаю, Соломіє. Дійсно, роботи не припинялися, пошуково-рятувальні роботи не припинялися всю ніч. ДСНСівці розбирали завали. Нині тут працює важка техніка, висотний кран, який знімає величезні шматки плит та інших конструкцій. За даними поліції, зниклими безвісти на цю хвилину вважаються п'ятеро людей. Протягом ночі були знайдені рештки однієї людини. У рідних зниклих безвісти відібрали ДНК-матеріали. Напередодні близько 18:30 ракета влучила у багатоповерхівку у середмісті Дніпра. Зруйновані 5 поверхів, інші пошкоджені. Посередині будинку зіяє величезна діра. Один чоловік загинув, ще 12 людей дістали поранення, серед них вагітна жінка та 7-місячна дитина. На місці працюють рятувальники, поліція, волонтери. І серед них ми зустріли вже відомого у Дніпрі хлопчика Тимофія Потеряйла. Він прославився тим, що приїздить допомагати рятувальникам на багатьох прильотах. Його вже знають у ДСНС і навіть видали йому форму. Тимофію лише 15 років, але він відночі працює, намагається допомогти рятувальникам, і ось що він нам розповів.
Через годину після прильоту я приїхав додому, переодягся, і в мене друг є знайомий, підвіз сюди на машині, і потім зразу до справ. Це допомагати рятувальникам розгортати штаб, волонтерам розгружати воду і ще багато чого. Це прям, не знаю, для мене як стає легше на душі, бо ти допомагаєш.
І Тимофій тут не один. Насправді дніпряни гуртуються після кожної трагедії. І вже зранку тут ми бачимо людей, які стали волонтерами і намагаються чим можуть допомагати і ДСНСівцям, і потерпілим. Потроху на місце вчорашнього прильоту починають сходитись і постраждалі від нього. Ми ж продовжимо працювати на місці і більше розкажемо вже у наступних випусках ТСН. Соломія.
Дякую, Настю. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна була зараз з нами наживо із Дніпра, із-під поруйнованої ракетою багатоповерхівки. Там триває пошуково-рятувальна операція.